Треба невеликий диван на кухню, але з підлокітниками.
Є парочка варіантів. Сьогодні ось диванчик Nice, до речі, приїхав. Він двісті вісім сантиметрів, диванчик Джерсі двісті два сантиметри. Зараз про обидва розкажу. Фабрика одна й та сама, наповнення однакове, безпружинне, комфортне по посадці і класно набиті подушечки, як тут, так і там. Різниця лише в підлокітниках і в прошивках на сидінні. Тут підлокітнички приблизно по вісім сантиметрів, такі товстенькі, і диванчик розкладається. Ну, на, якщо ти ставиш його на кухню, то це тобі як гостьове спальне місце, але в загальному на такому дивані буде зручно спати і щодень, тому що, бачиш, спальне місце повністю рівне і має розмір сто п'ятдесят на сто дев'яносто сантиметрів. Ціна такого найса двадцять вісім сот. Якщо ж брати диванчик Джерсі, він на чотириста гривень дешевший, але тут і менші підлокітнички. Тобто вони йдуть з таким кантиком, сюди вже нічого не поставиш, але в цілому він є. Якщо тобі просто приставити подушку для сну, то е, теж буде, буде зручно. Цей розкладається у нас єврокнижкою, так само ніша для білизни, так само опустилася спинка. Спальне місце у вас є. Диванчики Джерсі, до речі, ще два є на складі, крім цього, можна в різних кольорах обирати. Тому тут ви обираєте просто те, що більше вам підходить по вигляду, по наповненню, по зручності вони однакові. А ще більше варіантів є на нашому сайті SOLOHA точка ю а. Там є спеціальний фільтр по довжині, можна обрати довжину того, того місця, куди вам потрібно поставити диван, умовно сто дев'яносто п'ять сантиметрів, і сайт вам покаже варіанти. На сайті SOLOHA точка ю а переходьте, дивіться, в шапці профілю телефончик для зв'язку.